Знижки в АТБ до дев'ятого грудня включно. Поїхали! Невеличка знижка на круасани Ла Крема із шоколадною начинкою. Ну, могли б уже цю знижку і не робити, знаєте, там декілька копійок уже смішно. Батончики за дев'ять гривень від Біфіт. Склад не ідеальний, скажу прямо, глюкозно-фруктозний сироп, не знаю, хто від нього схудне. А ця гранола з шоколадом взагалі шокувала. Подивіться, що там всередині, там наче струп'я якісь від молі у цієї харчової, не знаю. Щось сьогодні антиреклама, але це тістечко також не раджу дітям, тому що тут багато всякого поганого у складі. Далі вже нарешті пішло нормально. Ці протеїнові батончики за дев'ятнадцять гривень з дуже гарним складом. шістдесят сім гривень ось такий корисний сніданок, так, ціна не маленька, але склад нормальний. За столичний торт не підкажу, він зараз двісті тридцять дві гривні, гарна ціна. Ну, по складу я б собі не брала, а ви дивіться. Сирковий десерт від Марійки зараз по двадцять сім гривень. Дуже вигідна ціна, він занадто солодкий, але з чаєм норм. Також йогурти Галичина по тринадцять гривень. Йогурти Дольче дванадцять гривень в асортименті будь-який смак. Ці сирки прям дуже раджу, як бачу їх по акції, одразу беру. І ще сирочки від Злагоди по дванадцять гривень. Ну це й тринадцять, бо це ж все-таки манго. Кисломолочний сир від своєї лінії п'ятдесят три гривні з карткою АТБ. Обов'язково її заведіть, так вигідніше. Сметана щоденний збіру, така манюнічка двадцять п'ять гривень. І нормальний об'єм від Просто наше п'ятдесят дві гривні. Президент ми рідко беремо, але він зараз по акції тридцять вісім гривень, правда десять відсотків. Молоке п'ятдесят гривень, ось таку якраз беремо, дуже смачна. І ще знижки на вершковий сир від ферми п'ятдесят шість гривень. Одновідсоткове молоко від Просто наше сорок вісім гривень. Воно не таке смачне, як жирне, але може комусь треба для дієти. Кефірчик по акції. Став лайк і підпишись. Знижки в АТБ до дев'ятого грудня включно. Поїхали! Молоко від ферми жирненьке, п'ятдесят гривень, дуже гарна на нього ціна, а кефірчик сорок вісім гривень. Ви завжди мене питаєте за акції на дріжджі, зараз тридцять сім гривень. Сосиски з вершками тридцять вісім гривень, ось така варшавська ковбаска сорок дві гривні, дуже непоганий склад на неї. Яловича ковбаса сто шістдесят гривень. Дуже багато знижок на ковбаси цього тижня, нарізочка така п'ятдесят гривень, сервелат, також дуже смачна. І салямі преміум тридцять шість гривень. Можна її купити і в цілому вигляді, така коштує сто сорок гривень паличка. Таке асорті брали вже декілька разів на свята, сто двадцять чотири гривні, беріть не роздумуючи, дуже смачно. І асорті шиночки тридцять шість гривень, а таке тридцять сім. Ну, не знаю, вона якась занадто бліда, як на мене, дивно виглядає. Ще є знижка на краківську ковбаску тридцять вісім гривень, у мене ж слинка потекла, я дуже її люблю. Склад непоганий, хоч і додали грудинку. Ще є ось такі сосисочки сімдесят п'ять гривень із сиром. Ковбаска до пюрешки сімдесят сім дев'яносто, навіть без картки АТБ. Знижка на вареники картопля з грибами п'ятдесят одна гривня від трьох ведмедів. На Геркулес також зараз знижка сорок чотири гривні.
Це теж із лісовими грибами. І дуже доречні знижки на крабові палички від Віши і Делюкс дев'яносто три та сто сорок гривень. Стейки товстолоба двадцять чотири гривні, тут їх три штуки в упаковці. Приємна ціна на форель двісті тридцять сім гривень, величезний шматок, менше сто шість гривень. Із екзотики знижка на коктейль морепродуктів двісті п'ятдесят гривень. Якщо таке полюбляєте, поспішайте, тут їх залишилось небагато. Знижка на масло своєї лінії шістдесят три гривні, шкода, що це тільки сімдесят три відсотки. І ще приємна знижка на масло Канів та Делюкс. З вас лайк і підписка, побачимось наступного тижня.